Зараз ми з вами дізнаємося, хто найшвидше з наших гравців здолає відстань у 90 метрів. Переможці отримують фінансову винагороду. Метрів подолали 12 наших гравців, і зараз тренер оголосить результати. Отже, перше місце обіймає. Так, перше місце Паша Якубовський Вітаємо! Добре, добре. Друге місце. Так, друге місце журавльов Максим. Друге місце Журавльов Максим. Вітаємо добре. тебе. Добре. Третє місце поділили між собою. Поділили смакула, Мирослав і. Жульченка Ура! Вітаємо вас, молодці.